Вітаю вас, друзі! У російських окупантів знову усе погано, тому що на Донбасі бойовики, точніше, пособники російських окупантів, тікають від своїх кремлівських кураторів та здаються у полон Збройним силам України.
В народную милицию я попал, когда освободился в шестнадцатом году.
Я две тысячи девятнадцатого года проходил службу в незаконных вооруженных формированиях эл эн эр,
Пар уже навоевался.
Служба безпеки України нещодавно публікувала відео із різними пособниками російських окупантів. І я вважаю, що ці відео не можна залишити поза нашою увагою. Зараз детальніше вам про них розповім. А поки що підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, та щоби цей випуск набрав більше переглядів, обов'язково залиште під ним свій коментар. Перший наш персонаж воював у складі російських окупаційних сил на боці так званої Л Н Р.
а именно на должности разведчика в разведвзводе.
Розвідник із нього, м'яко кажучи, так собі, тому що він прийшов на позиції наших військових п'яний і разом зі зброєю, де його, власне, і затримали. Але він каже, що зробив це добровільно.
Но двадцать первого января две тысячи двадцать второго года я принял решение вернуться на свою родину, Украину, где проживает моя семья, ждет меня мать, сестры, которые не видел их с две тысячи четырнадцатого года.
Цікаво, а поки він був на службі у окупантів, йому якось у голову не закрадалась думка, що він воює у тому числі і проти своїх родичів, за якими він каже, що скучив. Але це не все. Далі він навіть визнає, що є, виявляється, російська агресія проти України.
Потому что Россия вторглась и захватила большую часть Донецкой и Луганской областей.
Виявилось, що у нього була і ще одна причина покинути окупантів, тому що з нього окупанти систематично знущались.
Вернуться я решил, потому что я не мог больше терпеть постоянное издевательства командованием старших офицеров.
Типова доля будь-якого зрадника України. Руський мір його використовує, а потім кидає, і ще й свої знущаються. І таких випадків, я нагадаю, є дуже багато.
Задним числом у меня там начались в сотой бригаде проблемы. Сейчас начались у меня проблемы с этой сотой бригадой. У меня и документы забрали, и военный билет, и украинский паспорт почему-то забрали. Постоянные угрозы. Физическая расправа именно конкретно, конкретно от командира батальона.
На те, що на окупованих територіях росіяни-окупанти знущаються зі своїх же, скаржаться навіть самі ж росіяни, які приїздять воювати проти України.
Как он говорил, я вас заставлю бутылки собирать по Донецку. И лишь после того, как я по трассе был обстрелян в семнадцатом году, мне пришлось Выехать за пределы ДНР на некоторое время.
Ну і найцікавіше, знущалися із цього так званого ополченця, який п'яний прийшов на наші позиції, не такі ж зрадники, як і він сам, а саме російські куратори.
Постоянное издевательство командованием старших офицеров, в том числе и со стороны кураторов Российской Федерации на оккупированных территориях.
Та зачекайте, але якщо там є російські куратори, якщо саме росіяни знущаються зі зрадників, то як же бути із брехнею Мураєва про громадянську війну?
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Принагідно нагадую, що проросійський мураєвський телеканал «Наш» в Україні досі працює, а президент Володимир Зеленський не тільки не застосовує проти нього санкції, а й ігнорує петицію, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів про застосування санкцій до телеканалу «Наш».
Ребята, воспользуйтесь программой, вас ждут дома.
Далі оцей зрадник, який може уникнути покарання, якщо не буде доведено, що він брав участь у бойових діях проти України, звертається і до інших зрадників.
Товарищ, не терпите издевательства. Если ваши руки чисты и не в крови, возвращайтесь домой, на Украину.
Ну а якщо ти росіянин і прийшов воювати проти українців, то також повертайся до себе додому на родину, бажано грузом двісті. Але оцей зрадник, оцей колаборант проросійський, він такий не один, кого упіймали наші збройні сили. Трапився іще один цікавий кадр.
Как попал в плен?
В плен пришел, пересек границу. Хочу бросить воевать вообще.
Він добровільно прийшов на наші позиції та здався, а далі розповідає, як потрапив на службу до окупантів.
тысяча девятьсот восемьдесят четвёртого года рождения.
Как попал в народную милицию?
В народную милицию я попал, когда освободился в шестнадцатом году.
Так, щоби у вас було розуміння, коли він каже, що звільнився, то має на увазі, що вийшов із в'язниці.
Откуда освободился?
Э, Освободился, девятнадцатая зона, Красный Луч.
За что сидел?
Сидел за этот, э, разбой.
Як бачите, за так званий «руський мір», за Новоросію воюють тільки найкращі кадри.
Понимаете, я прошел все, и тюрьму, и суму.
Хоча оцей конкретно кадр розповідає, що коли він вийшов із в'язниці, то нібито він не добровільно пішов воювати проти України, а його змусили.
Решил пересечь, уже была война, я решил пересечь границу, меня не пропустили. Не пропустили, и пришлось остаться на территории ЛНР.
Почему пошел служить?
Но у меня выбора не было. Сидел на девятнадцатой, освободился, денег нет, пришлось пойти послужить.
Вони там практично усі такі, розповідають, що готові дійти до Києва, готові знищити Україну, але коли потрапляють у полон, то кажуть, що насправді ніхто не хотів воювати проти України, а здався він, тому що втомився від війни.
Почему решил перейти в Украину?
Решил перейти на Украину, потому что надоело уже все. Война это и, в принципе, устал.
І взагалі його треба пробачити та зрозуміти, тому що він усього лише хоче побачитись зі своїми рідними, проти яких також по факту воював.
Что хотел бы передать тем, кто тебя знает, своим сослуживцам, близким?
Ну, сослуживцам нет. А вот близким, ну там, кум, сестра, тетка, я здесь, если что, пишите, отвечу. Ну и доча, пап уже навоевался.
Навоювався, але його найбільшим ворогом, поки він воював проти України, були не українські солдати, а його ж командир, який його обзивав та бив.
Как с тобой обращался командир?
Так, средний.
Бил?
Ну, было, да, конечно.
Как командир относится вообще к подчиненным?
Личный состав. Все, ну, короче, и все остальное.
З моральним бойовим духом там також усе було на висоті. Він та йому подібні постійно вживали алкоголь, тому що не могли вже терпіти знущань.
Пьете?
Да. Ну, в принципе, и не пил бы, если бы отношения лучше были.
Коротше, не витерпів він знущань і навіть не зважаючи на російську пропаганду, яка лякає усіх страшними українськими солдатами, пішов якраз цим страшним жахливим солдатам здаватись.
Почему, как думаешь, многие приходят к нам, приходят и сдаются в плен?
Не знаю, тоже, что, наверное, надоело это все. Смотреть на этот бардак, на эту всю построенную республику.
Він хотів будувати республіку, але раптом щось пішло не так.
Как ты оцениваешь, что ты думаешь, какое, каково будущее Донецкой Народной Республики?
Большое светлое будущее.
Да? На какой, э, на what, in what uh, country?
В какой стране?
Об этом я не думал.
Насправді, ось отакі вчинки з боку пособників російських окупантів — це єдине правильне рішення, тому що у будь-якому разі із них там знущаються, їх можуть вбити або свої, або під час бойових дій, а так вони принаймні повернулися цілі, і якщо буде доведено, що вони воювали проти України зі зброєю в руках, то тоді вони ще й надовго будуть забезпечені домівками.